Миргородська міська рада ухвалила звернення до іноземних міст-побратимів щодо підтримки плану перемоги президента України Володимира Зеленського. Таке рішення прийняли на п'ятдесят п'ятій позачерговій сесії тридцятого жовтня. У ньому, зокрема, йдеться про те, що план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, перед союзниками в США та європейських країнах, а також на засіданні Європейської Ради, визначає конкретні кроки, що мають змінити хід війни, яка триває вже майже одинадцять років. Цей план не тільки покликаний забезпечити перемогу України, він також є ключовим елементом стабільності та безпеки для європейських країн. Україна прагне справедливого миру, побудованого на основі міжнародного права, а не тимчасових компромісів чи умовного замороження конфлікту. Звернення міської ради спрямоване до іноземних міст-побратимів з Литви, Польщі, Естонії, Латвії, Болгарії та Федеративної Республіки Німеччини.
Миргородська міська рада восьмого скликання підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським, адже цей план є реальним шляхом до мирного та безпечного майбутнього для кожного. Ми впевнені, що його реалізація допоможе повернути справедливий і довгоочікуваний мир, заснований на міжнародному праві та національній гідності. У кожному його пункті закладено кроки до стягнення стійкої безпеки, відновлення територіальної цілісності та захисту демократичних цінностей, які є важливими не тільки для українського суспільства, а й для всього цивілізованого світу. Від імені Миргородської міської територіальної громади звертаємось до вас з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед урядом вашої країни про підтримку плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, та посилення санкцій проти Російської Федерації. Маємо надію, що цей план знайде підтримку серед наших партнерів і буде повністю втілений у життя. Віримо в перемогу.
Це рішення присутні на засіданні депутати підтримали одноголосно. Також одноголосно депутати ухвалили рішення про затвердження складу ініціативної групи з підготовки установчих зборів для формування складу молодіжної ради при Миргородській міській раді в новій редакції. Відтепер обов'язки секретаря ініціативної групи виконуватиме Вікторія Козлова, начальник відділу молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради.